Із заявою про незаконне заволодіння мотоциклом до Уманського районного управління поліції звернувся тридцятиоднорічний житель села Краснопілка. Він розповів, що упродовж двох місяців четверо уманчан погрожували йому та вимагали п'ятсот доларів. Коли грошей не отримали, забрали мотоцикл. Відтак слідчі відкрили кримінальне провадження, а поліцейські провели санкціонований обшук у домоволодінні одного з фігурантів справи. тридцятишестирічний уманчанин зізнався, транспортний засіб віддав на ремонт. У помешканні чоловіка слідчі виявили та вилучили шість паперових згортків з наркотичною речовиною, корпус гранати з заглушкою Ф один, Р Г Д п'ять та запали до них, а ще пістолет з арсеналом боєприпасів різного калібру. Усе вилучене направили на експертне дослідження. Зловмисника затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі.